Питання-відповідь. Мене звати Лідія Максимчук, і сьогодні я відповідаю щодо реалізації, вихід на роботу, як підготуватися. І якщо я не хочу і відчуваю, що я прокрастиную з виходом на роботу, що робити? Дещо зачитаю, зацитую клієнта. Нещодавно я зрозуміла, що прокрастиную з виходом на роботу, я шукаю дистанційно, проходжу навчання і відмовляюсь. Виправдовуюсь тим, що сину потрібна увага, що ЗП буде невелика, але сама розумію, що це відмовки, що мені просто не хочеться працювати. Чому так може бути, як себе налаштувати? І подібний запит до цього є ще. Я працюю в держустанові, мій 3 роки декрет закінчується і час виходити на роботу. Допоможіть налаштуватися, бо відчуваю, що я не хочу цього робити, я потрібна своїй дитині. Давайте тепер розбирати взагалі оцей момент: вихід на роботу, реалізація, жінка, дружина і все решта. Почну з того, що жінка має бути реалізована, саме там вона надихається, заряджається, і оце все своє добро, яке вона от відчуває, вона дає своїм дітям і чоловіку. Тобто це місце, де вона заряджається, назбирує ту всю енергію класну і несе в сім'ю. Питання. Де вона заряджається, тобто де вона реалізовується, в чому і яке в неї оточення. Почну зразу з оточення. Так складається, що є прошарки такі якби соціуму, на якому є різні цінності. Десь є цінність, щоб дружина працювала, десь є цінність, щоб не працювала, десь щоб працювала і заробляла, а десь щоб працювала для душі, і зарплата не важлива, а десь щоб взагалі не працювала, тільки займалася сім'єю. І, як ви знаєте, немає доброго чи, як кажуть, правильного чи неправильного варіанту. Є поняття оточення і цінності того оточення. Нещодавно от був запит клієнтки, вона каже: Мене запросили в гості, я прийшла з чоловіком і каже, я не працююча, в мене четверо дітей, я займаюся якби кар'єрою сім'ї. Тобто в неї діти всі з медалями, всі в досягненнях, там гімнастка класна, хлопці плаванням займаються професійно. Тобто такі діти вже старші, їм там по 16-14 років. І в її реалізація – це ось ці діти. Живе вона за зарплату чоловіка. А прийшли в сім'ю, де жінка працює. І на консультації вона каже таку фразу, скаже: Ліда, скажи, будь ласка, чому я сказала наступне? О, ну та вже там хлопчику вже зараз буде 15, і, в принципі, він вже там, я вже йому так не потрібна, то я вже буду виходити на роботу і думати, чим займатися. От в мене є час до лютого, і з лютого я вже займуся цим питанням. Я кажу, це правда? Каже, взагалі ні, я нікуди не збираюся, ніким працювати, не займатися ніяким питанням. Каже, але через пару годин в тому оточенні я чомусь станула, каже, типа, як, ніби я кудись збираюся, ти працювати. Я кажу, ну це називається тиск оточення. Бо там були працюючі жінки за столом, і своїми якимось, напевно, поведінкою, розмовами ти відчула, що тобі теж хочеться бути як вони, і сказати таку фразу, де після якої ти, напевно, відчула певне полегшення. Каже, ну та, вони мені почали щось кивати, одна сказала, заходь на каву, поговоримо, допоможу тобі підібрати якусь там компанію, спитали, що я вмію, що хочу зробити, каже, і якось я така відчула зразу своєю. Кажу, так. Каже, але нічого не хочу цього робити. Я кажу, просто не ходи в ті гості і все. Вона каже, ну да, нема гостей і нема отої брехні. Тут якби дуже зрозуміло. Тепер вертаємося до запиту. Значить, повторюсь, реалізація жінки має відбуватися. Можу дати вам потім назви фільмів, де показано, що відбувається з жінкою, коли вона не реалізована. Це я окремо зараз розкажу вже. Жінка має бути реалізована. Питання, які цінності в тому оточенні і чи відповідає ваше бажання, ваше бачення вашої реалізації з тими цінностями, які є в вашому оточенні. І ось тут переважно відбувається такий певний дисонанс, і від того наступає така, ну, якби внутрішня брехня. Та? Починаємо брехати самі себе. Тобто, як проявляється брехня? Ви себе вмовляєте, що це правильно, Тобто оця жінка, яка розказала про держроботу, вона каже, ну це ж правильно піти, ну це ж так треба, бо держроботу дуже складно попасти, дуже легко звідти піти, але дуже складно туди попасти. Але ж в мене мама так працювала на держслужбі, це дуже класні пенсії, треба перетерпіти. І вона мені отакий список аргументів, просто немерено. Але насправді, коли у вас в голові багато аргументів, тобто чим більше у вас аргументів, чому ви маєте туди піти, тим більше ви займаєтесь самонамахайловом. Тобто, чим більше у вас тих фактів, якими ви себе вмовляєте, це ваш такий чистий самообман. Ви себе намахуєте, ви це гарно відчуваєте, але намагаєтесь через мозок себе все-таки дотиснути. Знаєте, ви такий сам собі аб'юзер. Ви самі себе тиснете на себе і змушуєте в це повірити. Але знаєте, що саме цікаве? Що коли вам не вистачає сили себе на це вмовити, ви починаєте шукати ті факти ззовні. Ви йдете до людей, які там працюють, слухаєте, чому вони там працюють, і намагаєтесь так само, ну, якби повірити, втягнутися в це все. От якби для вас це не просто, якщо не вдалося себе вмовити, ви ще намагаєтесь знайти людей, які вас вмовлять. Тобто ви прям приходите, вони кажуть, ну та, йди, виходь, це справді, це така робота, та ти що, та будеш в шоколаді, та перетерпи років 20 свого життя, а потім тобі буде класна пенсія. Ти ніби якби йдеш, що якщо тобі не вистачає саму себе вмовити, нехай вони ще тебе вмовлять. Тобто ти прям шукаєш ті факти. Тому перший висновок – це якщо при виході на роботу і там, де ви шукаєте якісь курси, а потім кидаєте і не виходите, якщо ви намагаєтесь от вмовити себе, що це так треба, це вже значить, ви йдете не туди. Окей? Це перше. Друге. Розберіться з вашим оточенням. Як це виглядає? Подивіться, ким працює брат, кум, сват, мама, сусідка, подружки, оточення ваше, де працюють і які в них цінності. Від того зрозумійте, що це на вас тисне, і таким чином ви, щоб залишатися в цій зграї, граєте по її правилам. Питання просто, ну це називається ціна, яку я ціну плачу, щоб знаходитись в цій зграї. Якщо у вас всі там держслужбовці, а ви завжди хотіли плести з бісера якісь прикраси або шити сумочки. У мене є історії, там, де в неї всі юристи були, вона хотіла шити білизну жіночу. Питання, ну, якби, чи це оточення варто вашої мрії?
Угу. Тому таке друге, це виписуєте всіх-всіх-всіх, хто є навколо вас, на кого ви підписані в соцмережах, кого лайкаєте, хто сусіди, які мамочки, там, подружки, де хто є, і як вони реалізовані. Потім виділіть з того всього, а хто є ваші точки Б. О, мені подобається, як там Катя себе реалізувала, о, мені подобається, як Діана, там, Марія, там, Наталя. Та? Тобто от їх всіх повиділяйте, хто є ваші точки Б, і з ними сходіть на каву, або порозмовляєте, спитайте, як відбувається їхнє життя, як вони себе почувають, коли отак реалізовані, що в них якби цікавого і доброго відбувається. І от ті люди, які не є у вашій точці А, ну Б, які не, ну ви бачите, ви кажете, я так не хочу жити. Чому ви з ними підтримуєте контакт? Навіщо вам ці стосунки? Щоб дивитися, знаєте, є такий жарт, у нас завжди є дві подруги. Одна подруга це проживає то життя, яке ми не можемо собі дозволити, ну там коротку спідницю носить або вії нарощує. Тобто ми так якби хочемо, але якось не наважуємося, і ми завжди нею пишаємося. А друга живе якийсь такий пісець, який ви такі думаєте, боже, подивлюсь на неї і розумію, що в мене в житті все добре. От, щоб ви просто розуміли, в вашому оточенні 100% є люди, якими ви надихаєтесь, клас, мені подобається, вони кльові. І ті, на яких ви дивитеся, думаєте, так, ну, слава Богу, що в мене краще. Питання. Ви з ними по цій причині спілкуєтесь? Або чому ви з ними спілкуєтесь? Чому ви на них дивитесь, підписані, цікавитесь? Навіщо вони вам в вашому просторі? От. Третє. Поїхали третє. Значить, давайте ще раз підсумую. Перше, ми дивимося, що реалізація має бути обов'язково. Друге, це питання вашого оточення, хто, де, як і що. Там, будь ласка, поділіть над тим, ким ви пишаєтесь і захоплюєтесь, і ті, які, боже, що за життя. Третє. Чому відбувається така певна прокрастинація, якби виходити на роботу? Ну, тут дуже психологи дуже легко вам відповідуть, тому що ви чітко розумієте, що це не та робота, яку ви хочете робити. Ви туди йдете, бо так треба, бо так працюють, бо чи так відбувається, але точно це не те, що ви хочете робити. І мати сміливість зайнятися тим, що вам хочеться, а не те, що цінується в вашому оточенні. Оце вже про роботу з психологом. Отут я вас чекаю. Дати вам силу і опору, щоб ви почали робити те, що вас драйвить, те, що вам підходить.
І, ну, незалежності від вашого оточення, жити так своє життя. Далі. Далі є реалізація в жінки таких двох варіантів. Перше, це вона реалізує себе через побут і хату, дітей, чоловіка, або через, або себе в своєму якомусь невеличкому, ну, це називається як приватне підприємство. Та? Тобто ви там щось своє виконуєте, робите, шиєте, в'яжете, там себе реалізуєте. Або третє, це ви живете життя фірми якоїсь дяді. Тобто є якийсь дядя, і ви на нього це все працюєте і реалізуєте себе там. І реалізація, вона оплачується трьома речами. Це гроші, логічно, да? Це похвала, якесь добре слово в вашу сторону. Це оці папірці, грамоти, якісь винагороди, подяки. І добра справа. Тобто це ви відчуваєте, що ви можете кудись подзвонити, і вам там, ну, якби допоможуть, щось скажуть. Ну, ви відчуваєте таку, знаєте, свою важливість. І от, чому жінка вдома дуже часто, ну, не відчуває, що вона реалізована? Якщо їй не дає чоловік зарплату, якщо немає подяки і нема почуття, що якщо вона щось просить, їй виконують. І от коли, як кажуть, нема заробітку від своєї реалізації, от стає дуже погано. І тому ось тут, перед тим, як, розумієте, там, виходити на роботу, як себе підготувати чи, ну, якби налаштуватися, дайте відповідь на питання. Якщо гроші, скільки я хочу мати в місяць? Якщо добре слово, то від кого і як воно виглядає? І якщо добра справа, то так само від кого і як це виглядає. І таким чином оприділіть, скільки ви коштуєте. Розумієте? Коли ви зрозумієте, скільки ви коштуєте, вам тоді стане легше кудись виходити на роботу. І от як ви кажете, ось зарплата не така висока. Ну, я взагалі зараз роблю оці відео питання-відповідь безкоштовно. Але я отримую зарплату вашим добрим словом. Ви дякуєте мені, ви мене десь рекомендуєте, ви пишете гарні слова. Я отримую зарплату, от подякую. Не грошима, але мені кайфово. Так? Тому деколи от людина працює, наприклад, в бібліотеці, там зарплата низька, але в неї дуже багато поваги до тих, хто до неї приходить, вони її цінують як спеціаліста, вони їй дають подяки, вона робить якісь добрі справи, вона там щось там, якісь проекти робить. Розумієте, вона отримує не грошима, а іншими двома способами ту свою відчуття, що вона реалізована. Таким чином, подумайте, можливо, просто достатньо попросити зарплати в чоловіка, Зрозуміти, що це є ваша зарплата, а ось тут попросити, що раз там на місяць ви звітуєте, що ви зробили по хаті, і ваші всі там вам кажуть, ну, як звіти на роботі, вам всі дякують, кажуть, та-та, мама, класно, ми помітили, то-то-то. Не в потоці, а як звіти на роботі, та, там раз в місяць, ну, переважно раз в квартал пишуться звіти, і тоді там хваляться, видаються якісь премії, там добрі слова, подяки і все решта. Тобто, якщо у вас нема почуття виходити на роботу, то віднесіться тоді до сидіння вдома як до роботи. Що це за проект, які у вас є цілі на місяць, на три, на півроку, на рік. А випишіть свою, оцініть, скільки ви коштуєте, похвали, скільки добрих справ, скільки тих грошей, поговоріть це вдома з чоловіком і вперед в свою реалізацію. Угу. Тому, відповідаючи на питання, чому так відбувається прокрастинація? Тому що ви ще не знаєте, скільки ви коштуєте. Просто поговоріть з собою, виконайте ці вправи, дізнайтеся, скільки ви коштуєте. Друге, прокрастинація відбувається по тій причині, що оточення не розділяє ваші цінності, і ви це дуже добре відчуваєте, що ви йдете на роботу, на яку ви самі себе вмовляєте. Якщо у вас не вистачає сили, ви ще шукаєте інших, хто б вас теж би вмовив. Але коли ти сам собі аб'юз, ну тоді якось і насолоди не дуже багато є, і тіло нормально втікає звідси, бо ніхто не хоче йти в депресію або в психосоматику, коли тіло не витримує то, що ви придумали собі мозком, а не тим, що вам хочеться робити. От, ну і <clears throat> третє, щоб підсумувати, робота — це завжди про якусь, знаєте, якби такий, ну, роботу можна робити будь-яку, і кар'єру можна робити будь-в чому. Питання просто, чи ви цінуєте ту роботу, ваше готування, випікання хліба, чи вареників робити, чи салати, чи прибирання. Ви бачите там свій розвиток, що ви там краще готуєте, більше вже вмієте, чи ви вважаєте, що це всі вміють? Тобто це про самоцінність. І коли ви, ну, відчуєте свою самоцінність вдома, що без вас це все розсипеться, розвалиться, ви тоді дуже добре подумаєте, виходите на роботу чи не виходите. Все, я вас обнімаю, будуть запитання, пишіть.